Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому у доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. Сьогоднішнє відео хотів присвятити оновленню моєї колекції, а саме оновленню в напрямку філателії. Ця посилка прийшла мені на початку дві тисячі двадцять третього року, хоча замовляв її ще в дві тисячі двадцять другому. Приурочена вона знаменній даті, а саме тридцятій річниці незалежності нашої держави. Давайте подивимось, що у ній. Як ви бачите, мова йде про конверти, на яких зображена символіка. Символіка присвячена тридцятій річниці незалежності нашої держави. Як ви бачите, це не просто конверт, а художній маркований конверт, тобто на самому конверті вже надрукована марочка. Ось так вона виглядає. До цього конверту, до цієї марочки був розроблений спеціальний штемпель першого дня. Якщо ви на нього подивитесь, то можете згадати, що у дві тисячі двадцять першому році саме він був символом нашої річниці, так би мовити, круглої дати. Його зображали у рекламних різних роликах, на білбордах і тому подібному. Цікавинкою є те, що саме під цей конверт і саме під цю марочку були розроблені штемпелі першого дня з ідентичною, звичайно, з ідентичним зображенням символу, але для кожного регіону нашої держави окремо, тобто для кожної області. Звичайно, ми можемо згадати, що на той період, ну, як і зараз, в принципі, штемпелі першого дня Криму і Севастополю гасились безпосередньо в місті Києві, що ми і бачимо, адже першою стоїть Київ з індексом нуль один нуль нуль один, що тут, що тут, що тут, що означає, що саме ці штемпелі були проставлені безпосередньо на головпоштампі в місті Києві на Майдані. А тут же ми бачимо Севастополь, бачимо Крим і бачимо безпосередньо Київ. На тоді, на двадцять перший рік, Херсон ще не був окупований, відповідно, штемпель першого дня знаходився безпосередньо в цьому обласному центрі. Ну що ж, наступним е, відео, наступним кадром я вам покажу вже повну колекцію, щоб ви її всі повністю побачили. Тому очікуйте. Ось так виглядає повний комплект конвертів, приурочених тридцятій річниці незалежності нашої держави, в тому числі з штемпелями першого дня, з зображенням кожного обласного центру нашої країни. Я зараз пройдусь над кожним конвертом, аби шановні глядачі, споглядаючи, можливо, пізнали свій населений пункт, в якому вони проживають, або ж обласний центр тої області, де вони зараз безпосередньо знаходяться. Ну що ж, поїхали.
Так, Сєвєродонецьк. Зрозуміло, да, що в дві тисячі двадцять першому році Луганськ був окупований, відповідно, від імені Луганської області штемпель першого дня до тридцятиріччя гасився безпосередньо у цьому місті, яке зараз так само тимчасово окуповане і скоро повернеться додому. Київ, Крим, Севастополь, про це ми вже говорили зверху. Кропивницький, Ужгород, Запоріжжя, місто-герой, Хмельницький, Чернівці. Далі. Луцьк, Черкаси, Івано-Франківськ, Дніпро, Житомир, Одеса, Миколаїв, міста-герої, які в перші місяці тримали оборону від нещадних загарбників. Львів, Вінниця. Зупинимось на цьому конверті трішки прискіпливіше, адже саме у цьому населеному пункті було два види штемпелів. Як ви бачите, ось такий незвичний для загального формату штемпель в синьому кольорі, а тут ми побачимо штемпель Вінниці вже у стандартному чорному. Ось така ось була цікавинка і особливість. Далі Чернігів місто-герой, Рівне, Харків, безумовно, місто-герой, Тернопіль, Полтава, Суми місто-герой, Херсон, куди ж без нього, звичайно, місто-герой, і Маріуполь. Рана на душі нашої країни. І саме на цьому конверті ми завершуємо перегляд, адже ми розуміємо, що в дві тисячі двадцять першому році, знову ж таки, так само як з Сєвєродонецьком, Донецьк був тимчасово окупований, і від Донецької області гасилось саме у Маріуполі. Ось так виглядає повний комплект. Загалом тут ми бачимо двадцять сім конвертів, серед них двадцять чотири обласних центри, в тому числі два це Крим і Севастополь як автономна одиниця, плюс Вінниця два різних, дві різні варіації. Не знаю, чи була окрема Київська область, до речі, потрібно буде дослідити цей момент, але загалом ось перед вами повний комплект. Тираж цих конвертів був триста п'ятдесят тисяч штук, не такий вже й великий з урахуванням того, що потрібно було зробити, проштемпелити усі двадцять шість адміністративних одиниць України. Відповідно, я ще в деяких обласних центрах інколи зустрічаю в продажу в філателістичних магазинах від Укрпочти саме ці конвертики з деякими штемпелями від певних обласних центрів, але їх вже лишилось дуже і дуже мало. Відповідно, мені вдалося отримати весь цей комплект відразу, аби закрити його повністю, і, відповідно, він летить у мою колекцію. Усім дякую, що були зі мною, переглядаючи це відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь обов'язково на цей канал. І, звичайно, переходьте за посиланнями на соцмережі, які будуть в описі до даного відео. Ну і, звичайно ж, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.